Мої вітання, любі друзі! У мікрофону Ейз, і сьогодні я хочу дати вам основні поради для того, щоб з комфортом пройти Stalker два, отримати топ-спорядження та зброю в тих чи інших локаціях, а також які лайфхаки є для боротьби з ворогами, котрих підкинула нам зона. Досліджуйте все, що тільки бачите. Так, це займає деякий час, можливо, навіть прийдеться перезавантажуватися, якщо випадково розіб'єтеся або потрапите в аномалію, але цікавість – то шлях у майбутнє, а в нашому випадку шлях до схронів, файного луту і більшої кількості грошенят. Якщо ви не в бою, бігайте з детектором. Доволі часто можна пропустити артефакт, біжучи стрімголов на завдання. Артефакти – дуже добрий спосіб підзаробити, особливо враховуючи ціни на ремонт, спорядження та ціни у торговців на інші речі. Як тільки зможете дістати детектор гілка, бігайте з ним, бо дальність, на якій він може побачити артефакти, найбільша в грі. А як тільки перетнули межу п'ятдесят метрів, можете сміливо брати інший, більш точний детектор. Найкращим в грі буде детектор Велес, але його дістати на початку гри, якщо можливо, то треба чимало побігати. Також раджу звернути увагу на легендарні артефакти, такі як дивна квітка, дивний м'яч, дивна вода, казанок, болт та гайка. На Ютубі є детальні гайди, як дістати кожен із артефактів, та будьте готові до того, що гра недосконала і, наприклад, артефакт дивна вода може заспавнитися під землею, але в основному вона на одному із трьох місць, де камінці. Локації з артефактами ви бачите на своєму екрані. Що не менш важливо, якщо у вас немає артефакту дивна вода, завжди надавайте спершу пріоритет на арт, який захищає вас від радіації, потім на артефакт на додаткову вагу або витривалість, і вже після вдягайте арти, які, на вашу думку, будуть більш корисні в конкретній ситуації. Дійсно хорошу зброю можна дістати після проходження сюжетки в малій зоні. Дістати kharod, Дніпро, револьвер, сайгу та інше добро можна без великих проблем. Єдине, що потрібно, це добряче побігати, але винагорода за цю біганину буде достойна. Стосовно апгрейдів зброї, то на своєму досвіді можу сказати, що основну перевагу потрібно надавати зносостійкості та зменшенню ваги, бо всі інші технічні характеристики доволі дороговартісні, а поки ви не прокачали репутацію із фракцією, де будете апгрейдитися, ціни гилити вони будуть солідні. Також майже на всю зброю в грі буде вдосталь набоїв, при умові, що ви не будете витрачати на одного ворога по магазину із гвинтівки чи дробовика. Із собою раджу носити зброю з трьома типами набоїв, бо коли набої закінчуються, основна зброя зламана, а ворогів ще вдосталь, запаска буде в нагоді. В ідеалі з собою брати штурмову гвинтівку, дробовик та снайперку, але це вже більше до пізньої стадії гри, коли у вас є можливість тягати із собою багато луту і при тому ще спокійно бігати без швидкої перевтоми. Правильне розподілення луту.
Доволі часто буває таке, що хабар так і манить сталкерів, та іноді його більше, ніж сталкер може унести. Тоді як обрати, що викинути, а що залишити? Тут все дуже просто. Якщо гравець не має із собою артефактів на додаткову вагу, тоді пріоритет потрібно надавати тому, що дорожче можна продати. Зазвичай десять-п'ятнадцять аптечок та бинтів і стільки ж їжі та енергетиків вистачає на одну сюжетну місію і ще трошки побігати дослідити території. А поки ви не лутаєте трупиків, то компенсуєте витрати на розхідні матеріали. Якщо набоїв набрали дуже багато, не поспішайте викидати. Краще скласти їх в свій схрон, також додаткову зброю в гарному стані можна залишити на потім, або продати, якщо впевнені, що наявної вистачить надовго. Як тільки у вас будуть артефакти на мінус радіацію, про горілку можете забути та просто її не підбирати. Є, звісно, випадки, коли персонажам вона потрібна і за неї можна отримати винагороду, але таких випадків мало. Та й антирадів нестачі також не буде. Не всі аномалії можна просто так знешкодити, обійти або пробігти, бо є ситуації, коли вже в неї вліз і треба відбутися мінімальною втратою здоров'я. Тоді є пару лайфхаків. Але перед тим, як їх розказати, я буду по порядку давати інформацію про кожну аномалію та спосіб її обійти чи знешкодити. Електричні поля. Розповсюджена аномалія, яка лупить струмом і завдає чималої шкоди. Її можна побачити звіддаля та легко знешкодити болтом. Також можна заманювати ворогів ці аномалії, правда, не всі мутанти на це ведуться. Вогняні стовпи та вулканічні фонтани. Тут все просто. Не стій у вогні і не будеш грінкою. Болтом розрядив, обійшов і далі побіг. Електричні сфери – ось ця гідота дійсно небезпечна, і від неї є одна панацея – це тікати. Швидкі ноги електри не бояться. Вихор – розповсюджена аномалія, яка затягує в себе ціль та розриває її на шмаття. Найкращий спосіб її знешкодити – це кинути болт. А якщо вже в неї потрапили, протискайте спринт та постійно стрибайте. Якщо пощастить, вистрибнете неушкодженим. Гравітаційні сфери – чергова аномалія бур'ян, якої в зоні до хіба. Розрядити можна болтом. Іскра – це, мабуть, найдушніша аномалія в грі. Помітити її можна тільки тоді, коли в неї потрапили. Вибух б'є боляче та ще й підпалює, тому найкращий варіант буде її якомога швидше пробігти, бо дана аномалія не має перезарядки і від неї захистять тільки швидкі ноги. Скляні уламки – аномалія підступна та болюча. Принцип дії наступний. Чим скоріше через неї пробігаєш, тим більше шкоди вона завдає. Якщо немає можливості обійти, присідайте і потихеньку повзете. Так ви зможете уникнути зайвих втрат аптечок та бинтів.
Бульбашки. Аномалія болюча і повільна. Можна знешкодити болтом, але вона розбивається на міні-бульбашки, які через певний час зникають. По можливості просто оминайте її. Кислотні басейни та хімічна пара. Тут все просто. В басейни не становтесь, а пара зазвичай не завдає шкоди, коли персонаж присідає, а якщо вже і завдає, то швиденько її пробігайте. Трамплін – це дуже добра аномалія, яка рятує гравця від падіння з висоти, але будьте обережні, вона також може вас підкинути. Не ігноруйте схрон та додаткові завдання. Якщо ничка за дверима із кодовим замком, зазвичай до неї є головоломка або інформація про код в ка пе ка. Також можете загуглити коди від дверей, якщо, звісно, шукати та досліджувати ліньки. Іноді в простих схованках дуже смачна здобич. Стосовно додаткових завдань, вони позитивно впливають на репутацію фракції, дають можливість підзаробити або отримати цінну винагороду, таку як зброю, топовий детектор, броню чи просто отримати задоволення від її виконання. Деякі додаткові завдання можуть вплинути на подальші події, які розгортатимуться в зоні, тому не ігноруйте сайд-квести. Всі мутанти становлять загрозу, і проти кожного є свій спосіб протистояти. Як це зробити? Все просто. Проти тушканів підійде все, що стріляє, і бажано швидко, бо їх багато і вони дуже тоненькі в плані живучості. Песики вже більш живучі, але і їх ця зброя пробиває як треба. Головне, не стійте на місці. Псевдопесик – оце вже справжній гемор. І якщо вам не пощастило одразу зафокусити основного собацюру, то тікайте подалі. Бажано до сталкерів, бандитів чи інших ен пі сі, які допоможуть перебити мутанта та його копії. Мишеняток також не варто недооцінювати. Якщо немає гранати, просто тікайте, бо тільки гранати становлять для них реальну загрозу. Контролер – доволі слабкий мутант, якщо випити псі-блокаду та перебити зомбі, які його оточують. Легко вбити з дробовика або іншої важкої зброї. Дуже боляче б'є з руки, тому не підходьте до нього в ближній бій. Бюрер. Цей коротун вже більш небезпечний. Кидається предметами, може викинути із рук зброю або направити іншу на гравця. Час від часу використовує щит, який блокує всю шкоду. Здоров'я в нього небагато, але треба підібрати момент, коли в нього стріляти. Дійте обережно, і бюрер не буде для вас загрозою. Кровосос – це вже небезпечна та прудка срань, яка роняє, накидує кровотечу та ховається в невидимість. Завалити його краще за все із дробовика, та будьте готові до того, що він дуже пруткий, і якщо бачите, що кровососів більше ніж один, краще тікайте до інших сталкерів або ен пі сі. Снорк. Стрибуче, царапуче, не дуже живуче. Колишні піддослідні, які кидаються на жертву та шматують її, можуть застрибнути майже будь-куди. Вбиваються відносно легко, якщо поцілити в них, а це зробити іноді не дуже просто, особливо коли снорків дохіба. Дикий кабанчик та плоті. Ці мутанти зазвичай ходять по декілька штук. Живучість більша, ніж у песиків, але вони не такі прудкі, а із їх розмірів промахнутися складніше.
Кіт Баюн. Прудкий кицік, який наносить доволі багато шкоди. Хочеш його швидко вбити? Цілься краще, бо коти швидкі і пазурі в них гострі. Псі-олень буде один із найнебезпечніших, бо може покликати інших мутантів, і поки ви на них відволікаєтеся, він піймає скіфа на роги. Все крім голови броньоване, тому цільтесь тільки в голову. Псевдогігант – це справжній танк, який боляче б'є, стрибає, роняючи персонажа, а також неймовірно живучий. Його раджу натравлювати на інших або знаходити місце, куди можна залізти і розстрілювати його найбільшим калібром. Зазвичай великі мутанти вони шукають все, за чим можна заховатися. Якщо це стосується псевдогіганта або інших великих мутантів, то він може знайти об'єкт, який в два-три рази менше або тонше від нього, і робити вигляд, що він заховався. Хімеру завалити ще складніше. Принцип боротьби такий самий, як і з псевдогігантом. Шукаєте місцину повище і з дистанції його валите найбільшим калібром. Немає куди залізти? Тоді тікайте. Останній мутант – це полтер. Якщо ви його бачите, значить справи ще не такі погані. Живучість невелика, але він може кидатися предметами навіть тоді, коли гравець заховався чи вийшов із поля огляду полтергейста. Найменш небезпечні – це вогняні полтери, а ось звичайні ще та скалка в дупі, бо іноді ще створюють бар'єр із каменю, який блокує постріли. І остання порада: якщо вам цікавий всесвіт Stalker, контент по ньому, а також по іншим іграм, підписуйтесь на канал. Контент кожного дня, затишні стріми та нотка русофобії. Дякую всім, хто подивився це відео повністю, залишив вподобайку та коментар. Це позитивно впливає на розвиток українського ютубу та дає більше мотивації робити контент. На цьому все, у мікрофону був Ейс. Всім добра, мирного неба та хай щастить!